Вишити би долю нашій Україні, вишити б червоним, щоб цвіла, як мак, вишити б біленьким та небесно-синім, а ще трохи жовтим, бо то добрий знак. Вишити б сорочку, та й таку широку, щоб на кожне місто, та й на кожен дім тим вбранням забирати болі та тривогу, щоб нарешті щастя посміхнулось всім. Але вишивати я чомусь не вмію, та й не маю стільки гарних кольорів. Тільки маю віру, маю ще надію серед цих морозних на душі вітрів. Бо ніхто не вчив нас долю вишивати, коли тільки чорні у руках нитки. І коли крізь ночі так ревуть гармати, де ж ті всі кольори можна віднайти? Вишити би долю нашій Україні.